Серія потужних вибухів проти ночі сколихнула Кропивницький. Вибухнула заправка у середмісті, потім зайнялася пожежа. Містяни зафільмували стовпи вогню у багатоповерхівках неподалік повибивало шибки. Люди вискакували з осель хто в чому. Надходить інформація про потерпілих. Олена Шворак працює на події зараз з нами наживо. Олено, передусім, що відомо про потерпілих? Чи всі люди мають можливість ночувати вдома і чи вже погасили пожежу?
Вітаю! Ми нині перебуваємо десь за 800 метрів від епіцентру займання, тому що ближче просто нікого не підпускають. Район досі очеплений працівниками поліції. Тут було доволі небезпечно, дуже сильно вибухало, над головами літали бочки. Загалом, вибухи були страшні, і зараз відомо щонайменше про трьох потерпілих. Це двоє рятувальників і один працівник заправки. Нині вони перебувають у лікарні. Загалом вибухів було 7. Місцеві розповідають, що зайнялися бочки із скрапленим газом, а потім вже пожежа перекинулася на розташовану неподалік парковку, де згоріло 5 вантажівок і 10 легкових автомобілів.
А там стояли, машины привозят с газом цистерны и оставляют на хранение. И вот они перекачивали, видать, и отсоединился, когда при рассоединении искра получилась, загорелась.
Ну, штук 5-6 было таких взрывов маленьких. Там бах-бах и все. А потом 7 штук таких, что метров на 200 поднималось пламя.
Вище нашої.
Аж тут горячо было. А мы тут бежали за хату, прятались.
Вибухало так, що це бачило ціле місто. Здригалася земля, вилітали шибки у вікнах, люди хопали дітей і вибігали на вулиці.
Да, думала війна. Я телевізор дивилась, коли чую тарах. А я люди кажу: "Люда, що це таке? Стріляють самольоти чи що?" І посипалась штукатурка із стелі. Я злякалась. Вже ж 81 год. Куди тікати?
Взрыв був сильніший. Всі повибігали, дітей, документи, все позабирали, все, що швидше, і все. І всі ми повтікали.
Практично вже всі містяни повернулися до своїх домівок, лише поодинокі люди нині перебувають на вулиці. Є, в принципі, дуже хороші новини. Займання вдалося локалізувати. Нині рятувальники гасять останні осередки пожежі.
Надзвичайники кажуть, що небезпека вся вже минула. Щодо причин цієї пожежі, то поки говорити про них зарано, поліцейські не виключають жодної версії, зокрема і порушень правил техніки безпеки. Студія.
Дякую за інформацію, Олена Шворак із Кропивницького, який оговтується від серії потужних вибухів із подальшою пожежею на заправці.